Вітаю! Сьогодні ми приготуємо літній пиріг з овочами та курячим філе. Такий пиріг дуже смачний та поживний. Він обов'язково вам сподобається. Спочатку підготуємо усі овочі. Один баклажан нарізаємо середніми квадратиками. Додаємо пів чайної ложки солі та залишаємо на 20 хвилин. Два болгарських перця також нарізаємо кубиками. Одну цибулю дрібненько нарізаємо. Невеличкими кубиками нарізаємо куряче філе. З баклажанів зливаємо темну водичку та обсмажуємо їх на добре розігрітій пательні з додаванням олії до готовності. Тим часом швиденько обсмажуємо цибульку з додаванням олії на іншій пательні. Підготовлений болгарський перець обсмажуємо на пательні з додаванням олії до м'якості. Додаємо наш перчик до баклажанів. Далі два помідори обдаємо окропом. Ми це робимо для того, щоб краще зняти шкірку. Обережно знімаємо шкірку з томатів та також нарізаємо невеличкими кубиками. На гарячій сковорідці з додаванням олії обсмажуємо філе.
Додаємо сіль за смаком. Також додаємо будь-які м'ясні приправки, які вам подобаються. Додаємо підготовлену цибульку. Викладаємо наші помідори та смажимо до випарювання рідини. Також я додала за смаком 1 чайну ложку цукру. Помідорки в мене дуже соковиті, тому обсмажувала я їх десь хвилин 10. Спробувала за смаком та додала сіль. Потім додаємо наші овочі, перемішуємо та залишаємо смажитися ще десь 2 хвилинки, щоб наші овочі потоваришували. Прибираємо з вогню. До наших овочів додаємо 2 зубчики чесничку, видовлені через чеснокодавку. Окремо виделкою взбиваємо 2 яйця, додаємо 3 столові ложки вершків будь-якої жирності та все виливаємо до наших овочів. Перемішуємо та даємо охолонути нашій начинці. Поки наша начинка охолоджується, ми займемось тістом. Одне яйце, 50 мл олії, 80 мл крижаної водички. Яєчко взбиваємо виделкою. До яйця додаємо олію та крижану водичку. Беремо 250 г борошна, додаємо 10 г розпушувача. Також додаємо половинку чайної ложки солі, все добре перемішуємо і робимо ось таку ямочку. Виливаємо туди нашу рідину, все добре перемішуємо і замішуємо тісто. Тісто я довго не вимішую, воно дуже добре міситься, при потребі додаємо борошно.
В мене форма 28 см. Тісто я перекладаю в форму та обережно пальчиками розтягую його та роблю бортики, так як показано на відео. Накалую тісто виделкою. На тісто викладаю підготовлену начинку. Вона доволі рідка, але все пропечеться. Випікаємо 30 хвилин при температурі 190 градусів. Через 30 хвилин посипаємо наш пиріг натертим сиром. Мені знадобилось 60 грамів. Та відправляємо у духову шафу ще на 10 хвилин підрум'янитись. Ось такий красунчик в мене вийшов.